Добрий ранок, рада вас вітати в наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами з самого раночку знайшли для себе підказки на сьогоднішній день, попрацювали з метафоричними картами, знайшли свої ресурси, опори, на що нам сьогодні буде варто спиратися. Дуже чекаю, щоб ви приєдналися. Дякую, що ви чекали мене. Кілька днів я не виходила в прямий етер. Так сталося, що я була у дорозі, майже двоє суток я була у дорозі, тому не могла виходити. Потім дала собі пару днів для відпочинку, щоб перезавантажитись після дороги, і тому так ми з вами трошечки роз'єдналися на декілька днів, але мені дуже приємно, що ви чекаєте, запитуєте, чекаєте нашу рубрику, тому я рада до вас повернутися. От, пишіть, будь ласка, як у вас справи, як у вас настрій, як почався ваш сьогоднішній день, і будемо починати працювати. Як ми працюємо? Ми працюємо, як завжди, по, в ранкових етерах ми працюємо в такій послідовності. Спочатку у нас іде десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб поговорити про прогноз дня на сьогодні, що варто робити, що не варто робити, на що варто звернути увагу. Потім ми попрацюємо з метафоричними картами. От, і отримаєте сьогодні собі підказочку у вигляді питання. От, тому а, я думаю, що ми можемо починати. Всі, хто приєднався, я вас вітаю, дуже за вами скучила і рада вас всіх бачити. І всі, хто буде дивитися в записі, я вам також рада, пишіть коментарі, як у вас справи, як у вас настрій. І так, поїхали. Енергії сьогоднішнього дня. Е, так, ну, по-перше, варто звернути увагу на те, що сьогодні день, е, такий, знаєте, як екзаменаційний день. Сьогодні варто спостерігати за тим, як ви реагуєте на інших людей, що ви хочете їм сказати, що ви говорите і взагалі, як ви е, комунікуєте з оточенням. Сьогодні якраз таки буде перевірочка, а настільки я такий хороший, така хороша людина, як я про себе думаю. Тому що, знаєте, є така фраза «загрібати жар чужими руками». Так от сьогодні якраз таки буде проявлятися, чи ви дійсно є така там людина, чи ви хочете, щоб інші люди за вас робили якусь там таку не дуже приємну роботу. Да? Тобто сьогодні день чесності. А чому сьогодні день чесності? Тому що сьогодні такі енергії дня, що не буде вистачати ресурсу на те, щоб грати якусь роль. Тому що, щоб грати роль, нам потрібна сила, енергія і ресурси. А сьогодні їх буде не, недостатньо, але до вечора вже буде краще. Да? Якщо зранку взагалі можуть бути якісь качелі, от, то вже після обіду, ближче до вечора, вже з'являться і сили, і енергія, і варто буде приділити час і собі, і подумати про свої бажання, і написати свої плани, і так далі. Тому сьогодні день чесності з собою, день чесності з іншими людьми. Що варто сьогодні робити? Сьогодні варто а, говорити людям компліменти, помічати всю красу навколо, що ви бачите. От ви побачили людину, яка а, вам дійсно подобається. Зверніть увагу, що вам в ній подобається, що саме ви б хотіли сказати цій людині. Якщо це людина, яка вам близька, зробіть їй комплімент. Скажіть, як ви її любите, наскільки вона цінна і дорога. Якщо ви побачили щось красиве, взагалі порадійте цьому, побачте, що світ, він красивий навколо. Побачили, що якась людина зробила добру справу, порадійте цьому. Так? Тобто задача наша сьогодні така, щоб любити цей світ і віддавати ту любов. Так? І якщо навпаки ви будете бачити, що вас буде все дратувати, вам не будуть подобатися люди, ви будете хотіти якось так, знаєте, їх знецінити. Ви, можливо, ви сьогодні побачите, що ви ділите людей на касти, по типу цей багатий, буду з ним дружити, а цей бідний, ні, він мені не потрібен. Да? Тобто спостерігайте за собою, тому що сьогодні день це проявить і дійсно можна зустрітися з собою справжнім обличчя в обличчя. Далі, сьогодні у нас іще буде, будуть такі енергії, які будуть потребувати від нас концентрації уваги, відповідальності, впевненості в прийнятті рішень, впевненості в тому, що я роблю, куди я рухаюсь. І на це варто також дати свою увагу, дати свої сили. Да? Сьогодні не варто підписувати якісь серйозні договори. Відкладіть це, ну, якщо сьогодні, ну, вкрай вам потрібно щось підписати, то зробіть це хоча б там ближче до п'ятої, до сімнадцятої години вечора. Да? Тобто зранку нічого важливого не підписуйте. Будуть просити у вас в борг, не давайте. Самі не беріть в борг сьогодні гроші. Навпаки, концентруйте увагу на собі, на тому, що для вас важливо. І е, взагалі першу половину дня краще провести в менше контактує з іншими людьми, якщо ви не впевнені, що у вас достатньо сил і енергії, щоб справлятися з якимись такими неоднозначними ситуаціями. Доброго ранку, рада бачити вас навзаєм, Оксана, я вас також рада бачити і взагалі рада всіх бачити. Я також скучила. Так, що стосується грошей, по-перше, я вже сказала, ніяких кредитів, ніяких боргів сьогодні не даємо і не беремо в борг. І Якщо вам будуть давити на жалість, от мені потрібні гроші, будь ласочка, будь ласочка, ні. сто відсотків ні. От уже там ближче до сімнадцятої, можливо, ну якщо дуже хочеться дати, то можна там у сімнадцятій годині так, а взагалі не вестися на провокації. Дивитися на себе як на людину, яка може змінити свою фінансову ситуацію. От якщо ви зараз живете в стані, знаєте, все пропало, я нічого не можу з цим зробити, в мене маленька зарплата, в мене там то, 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 сьогодні якраз таки потрібно сказати, так, в мене маленька зарплата, але я точно знаю, що є вихід із цієї ситуації, і я хочу його побачити. Тобто візьміть відповідальність в свої руки, спокійно прийміть те, що у вас є, без жодної такої, знаєте, почуття провини, що я такий поганий, так мало заробляю. Ні. Дуже важливо, не катіруйте, знаєте, людей в залежності від того, скільки вона вони заробляють. Тобто не діліть людей на те, що він заробляє багато, значить він там розумний і так далі, а цей заробляє мало, він мені не цікавий. Сьогодні в жодному разі це не потрібно робити, взагалі потрібно уходити від цієї моделі, тому що ви не знаєте, світ настільки швидко міняється, ви не знаєте, де і ким буде ця людина завтра, через тиждень, через два роки. Розумієте, може через два роки ви будете вже набагато менше, ніж він заробляти. Тому утримайтесь від цих думок. Також сьогодні може бути таке, що, знаєте, ви придумали якусь ідею, хочете йти, там, проявлятися, йти в сторіс, щось зробити, а вам будуть оточуючі казати, та це вже всі зробили, та це не потрібно це робити, а може ти зробиш це завтра, а може тобі потрібно ще щось вивчити, а потрібно наймати ес ем ем, а потрібно то, потрібно сьо. Не слухайте нікого. Сьогодні ваш день. Ви приймаєте рішення, ви не є жертва, ви не є людина, якою можна помикати. Ви є людина, яка сама приймає рішення. І зробіть це сьогодні. Самі приймайте рішення, що вам робити і як продвигати свій бізнес, і що робити для того, щоб заробляти. Не слухайте оточуючих, вони сьогодні будуть заходити за ваші кордони. Відстоюйте сьогодні ваші кордони у грошах тим паче. Що стосується відносин. У відносинах, знаєте, від романт... від романтики може бути, знаєте, такі качелі від того, що я тебе ненавиджу, до того, що я без тебе жити не можу. То сьогодні варто згармонізувати енергії, особливо ввечері. Романтичне побачення буде не надзвичайно доречним в енергіях сьогоднішнього дня. Якщо ви ще зробите це уже там на закаті, десь як при свічах, зробити там, е, чи може погуляти разом. Ну, тобто придумайте, що ви можете зробити зі своєю другою половинкою для того, щоб укріпити ваші відносини.
Якщо ваша друга половинка далеко і ви не можете з нею бути разом, то ви можете сьогодні е, знайти якийсь, може, вірш написати, чи наговорити якусь там, е, прочитати своїй коханій людині вірша, розказати, як ви її любите, сказати, наскільки вона для вас цінна, не боятися, що вас неправильно зрозуміють, а навпаки, отак соєдинитися з цією любов'ю до свого партнера і от пропустити через себе цю любов і наговорити, написати, сказати, щось подарувати. І це буде дійсно сьогодні те, тим, що укріпить ваші відносини і може стати навіть е, традицією в вашій сім'ї, в вашому роді. Тому подумайте про це. Що стосується здоров'я. Сьогодні не варто вживати алкоголь, їсти жирну, тяжку їжу. Сьогодні варто, якщо ви хочете і можете, дуже гарно якийсь пост, якесь таке, знаєте, легке харчування. Не ризикуйте сьогодні своїм життям. Якщо не е, критично, не ходіть сьогодні до лікарні. Створюйте в своєму житті енергію здоров'я з того, що ви можете зробити. Тобто це чи фізична нагрузка, правильне питання, як сказати українською правильне питання, <laughs> правильне харчування. Да? Тобто постарайтеся сьогодні от притримуватися такої, знаєте, дійсно бережливої до себе поведіння, боже, не можу сформувати фразу. Ну, ви мене зрозуміли, да? Тобто притримуйтеся здорового образу життя. Окей, хай так буде. Тобто, ну, постарайтеся сьогодні приділити час своєму здоров'ю, не закидайте в себе там ні кока-колу, ні фастфуд. Якщо немає можливості поїсти, сьогодні краще взагалі не їсти, ніж їсти, що не попадя. І не вживайте алкоголь, різні енергетики. Тобто, от, от такі рекомендації по здоров'ю. Енергії сьогодні буде достатньо у тих людей, які вміють наповнювати себе ресурсами, наповнювати себе енергією. Не буде енергії у тих людей, які нічого не роблять для того, щоб бути в гарному фізичному стані. От тому зверніть на це також увагу. Сьогодні ми будемо працювати з колодою просто. І так як я на виїзді, ви знаєте, я не можу, у мене немає тут багато е- різних колод, але будемо працювати з тим, що є. І так, давайте подивимось, який ресурс сьогодні мені варто активізувати в своєму житті. Який ресурс мені варто активізувати в своєму житті? Ось така у нас карта, це колода просто.
Що ви бачите на картинці, хто це, що це, що там взагалі відбувається. Угу. І е, відповідь, е, знайдіть відповідь на питання, що мені варто сьогодні зробити, щоб бути в ресурсі, який ресурс активізувати. Ну, те, що я бачу тут, ну, по-перше, це діти, які дивляться вдаль через бінокль, і хлопчик показує дівчинці, дивись, там щось таке прикольне. Діти для мене це символ того, щоб дивитися на світ відкритими очима, радіти якимось дрібним е, моментам, знаєте, гарним. І якраз таки це дуже гарно до сьогоднішнього дня, да, щоб наповнити себе ресурсом. І, по-друге, це дивитися вдаль, не зациклюватися на якихось дрібних неприємностях навколо, а дивитися у туди, у щось велике, щось більш таке, знаєте, масштабне. Тобто не погрузати в цих моментах, знаєте, щоденних якихось справ. Для мене це буде ресурсом. Про що цей ресурс для вас? Ресурс поглядати на людей, які мене оточують, їхні дії відносно мене, слова. Угу. Спостерігати дитячий інтерес до всього, що відбувається довкола. Супер, отлично. Так, давайте тепер подивимось, яке питання варто нам сьогодні всім собі поставити. І це питання буде для нас, відповідь на це питання буде для нас ресурсом. Помічати прекрасне, поставити ціль. Угу. І питання у нас звучить таким чином. Хто чи що може допомогти мені у а, досягненні бажаного? Тобто нам з вами сьогодні варто подумати, що я не один на цьому світі, і що є люди, які можуть мені допомогти. Але потрібно зняти корону, знаєте, зняти оцей момент, що я все можу сама і не потрібно мені допомагати, а попросити допомоги. Сьогодні дійсно день такий, що ми можемо побачити любов і прояв любові і турботи до нас від людей, про яких ми навіть не могли подумати. І навпаки, від кого ми очікуємо допомоги, можуть нам її не надати. Але це не привід, знаєте, бути в нересурсі, давайте так скажемо. Дивитися в майбутнє з дитячою цікавістю, звертати увагу на те, що буде сьогодні проявлятися. Супер! Дякую, дівчата. Все, на цьому будемо завершувати. І до зустрічі завтра в прямому етері о дев'ятій годині ранку. Обіймаю вас серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.